Друзі, як часто ви робите уборку вдома? А як часто ви робите уборку в організмі? Ніколи? А хотіли колись почистити організм? Можливо, не знаєте як, чи не знаєте з ким, чи коли почати. Якщо саме ця тема вас цікавить, тоді для вас є хороша новина. До речі, по ходу мого розказу ви можете писати ваші запитання. Всім привіт, я вас бачу, мені приємно, що ви зі мною. Якщо вас цікавить питання очищення організму, значить, цей ефір буде вам цікавий. Зовсім скоро, я б сказала навіть на носі, в нашій команді, команді L R буде проходити марафон детоксу, марафон схуднення. Тобто схуднення це вже йде як приємний бонус. І всі бажаючі приєднатися, треба поспішити. Чого треба поспішити? Він починається шістнадцятого січня, тобто зовсім скоро. Такий технічний момент, що до цього часу треба придбати один із наборів на ваш вибір. Оп, в мене світло впало. Таке буває, це теж технічне питання. І дивіться, докладніше, докладніше можна подивитися, якщо забудете, що я зараз скажу, на моїй сторінці в актуальному сторіс, воно називається «Марафон схуд». <laughs> Тобто там не хватило місця. На схуднення вийшов просто марафон схуд. Ви можете там докладніше подивитись інформацію. Значить, як він проходить? Ми використовуємо продукцію німецького бренду L R. Продукція натуральна, дієва, ефективна і, до речі, дуже смачно. Що ми використовуємо? Питні гелі на алое і також коктейлі білкові. Тобто, в чому суть? Ми підтримуємо організм, даємо йому все необхідне, не перенасичуємо калоріями, організм очищаємо і як приємний бонус схуднення. Термін марафону <coughs> двадцять один день. Але я думаю, що після марафону вам не захочеться знов наїдатись чимось таким. Я думаю, буде бажання підтримати результат. Мій особистий результат марафону схуднення, але я його сама собі зробила. Це було, по-моєму, чи два, чи три роки назад. Не пам'ятаю точно. Це була теж зима, я так сама собі вирішила, все, я хочу починати. І в мене був початковий вес сто два кілограма, і я дійшла до вісімдесят шість кілограм. Тобто мій результат був шістнадцять кілограм. Але потім это все дело удачно забросила, и немножко я вес набрала, ну, не больше шести килограмм. А десять килограмм так и не вернулась. Тобто несмотря на беспорядочное питание станом на зараз, то полностью вес мой не вернулся назад. Ось. І ось я часто кажу L R, команда, компанія. Давайте я вам трішки докладніше розкажу. Ця німецька компанія заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тобто в цьому році, в двадцять п'ятому, буде ювілей сорок років. Це насправді потужна міжнародна компанія, яка співпрацює з більше чим тридцять, тридцять, господи, більше чим тридцяти країнах світу. Тобто це світова компанія, міжнародна. Ось саме в Україні ця компанія з дві тисячі одинадцятого року. І такі ще трошечки теж технічні моменти цікаві. В прошлому минулому році, в січні, компанія продала питного гелю Алое двадцять тисяч літрів, тобто, ну, двадцять тонн. Ось, в цю, а в грудні минулого року до чудової компанії L R приєдналося вісімнадцять тисяч вісімдесят новачків. Я думаю, це велика сума, сума, <laughs> кажу, кількість. Це тільки в Україні. вісімнадцять тисяч вісімдесят новачків приєдналося. І ще в дві тисячі двадцять четвертому році, в порівнянні з двадцять третім роком, було збільшення нових кваліфікацій, титулів на сто дев'ять і чотири відсотки. Тобто, ну, компанія росте, розростається і відкриває також нові країни, в яких співпрацює і масштабується ця компанія. Тому, тому саме я бачу тут перспективи. Якщо і ти хочеш розвиватись в такій компанії, то, можливо, ти давно мріяв якийсь свій онлайн-магазин, свій онлайн-бізнес, де вже напрацьована логістика, не треба склади строїть, платити заробітну плату. Якщо тебе цікавить співпраця з компанією L R, ти можеш мені написати в особисті слово «співпраця». Якщо тебе, наприклад, ти хочеш спробувати цей продукт для себе, і тебе просто цікавить дисконт, ти можеш написати мені в особисті дисконт. Або, наприклад, якщо ти просто хочеш на марафон очищення, марафон е, детокс організму, марафон схуднення, це все одне і те саме, то ти можеш просто написати мені в особисте е, слово марафон. Ось, і нагадаю, більше інформації ти можеш подивитись на моїй сторінці в актуальних сторіс, які називаються «Марафон схуд». Ну, подрозуміваємо, що це схуднення, да? Розуміємо, тому що ограничена там була кількість букв. букв.
Ось, можливо, я ще щось не сказала, в тебе залишились питання. Також я на зв'язку, можеш мені писати. Ну, і я нагадаю, да, що шістнадцяте число це зовсім скоро, тому е, поспішіть придбати ці набори для себе і з хорошим настроєм зайти на цей марафон і вийти зовсім іншою людиною. Все, люблю, цілую.